Всіх вітаю, друзі. Напади на працівників ТЦК, на працівників Державної прикордонної служби продовжуються. Бачимо, що в Україні оцей градус негативу в сторону таких структур, які або відловлюють українців на кордоні, або які відловлюють їх просто по містах України. Цей градус, він наростає, незважаючи на різні заяви там нашої влади про те, що ТЦКшників насправді всі люблять, бо вони роблять саму тяжку роботу, як вони, до речі, самі говорили. Давайте сьогодні розберемо ще одну ситуацію, яка сталася на Закарпатті, і навіть не ця ситуація саме цікава, а найцікавіше те, як на сьогоднішній день реагують в українському інфопросторі, ігноруючи порушення прав людини, ігноруючи порушення Конституції тими самими представниками ТЦК, але при цьому погрожуючи і закликаючи до якоїсь розправи над цивільними українцями. От. І тут питання залишається відкритим. В такій ситуації, коли цей градус далі підвищується, до чого має дойти Україна? От, що буде в Україні через півроку, через рік, через 2 роки і так далі. Давайте розбиратись, дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас і давайте розбиратись. Почнемо з базової цієї ситуації і далі підемо по всіх заявах. А заяви максимально неадекватні. Жбурляли каміння та цеглу. На Закарпатті напали на прикордонників. Так, на Закарпатті жителі ромського поселення міста Великий Березний з камінням та цеглою напали на прикордонний наряд, який проводив перевірку щодо осіб, ймовірно причетних до переправлення через україно-словацький кордон групи громадян України призовного віку. Під час проведення опитування група громадян почала чинити активний опір правоохоронцям. Ініціатори конфлікту підбурювали решту громадян до вчинення протиправних дій, залучаючи жінок і неповнолітніх. Внаслідок цього прикордонників та службовий автотранспорт почали жбурляти каміння та цегли, повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Зазначається, що правоохоронцям довелось застосувати заходи фізичного впливу та спеціальні засоби, зокрема пристрої для відстрілу гумових куль, ну тобто зброю, яка стріляє гумовими кулями. Що це за таке формулювання? Пристрої для відстрілу гумових куль. Можна тоді казати, що пристрої для автоматичного відстрілу звичайних куль. Це не зброя, це пристрої для відстрілу звичайних куль. Під час конфлікту двоє прикордонників зазнали тілесних ушкоджень середньої важкості. Скільки постраждало цивільних громадян, незрозуміло. Також пошкоджені два транспортні засоби прикордонників. Як зазначили в поліції Закарпатської області, наразі одну людину затримало, вживаються заходи з встановлення інших нападників. Відкрито кримінальне провадження за статтею 2.345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронного органу».
От, що хочу сказати, що я впевнений, що більшість тих, хто брали участь в цих погромах, ну так, в цьому конфлікті, вони будуть покарані і будуть сидіти у в'язниці. Якось так це виглядає. Я абсолютно проти насильства в Україні, так, в сторону будь-яких органів. Це є незаконно, це є протиправно. Я завжди за дотримання законодавства України. І, звісно, що хотілося б, щоб законодавство було дотримане, щоб все було абсолютно по закону, як зі сторони цивільних в сторону якби різних служб правопорядку, так, різних державних структур, там, військових структур і так далі. І точно так само, щоб законодавство і всі закони були до крапки прямо таки виконані працівниками силових структур, військових і так далі в сторону цивільних громадян. Тоді буде порядок. Поки цього немає, будуть отакі конфлікти. От. І що ж в нас по реакції? Давайте почнемо з пана, який є офіцером підрозділу Нахтігаль 413-го батальйону «Рейд» Василя Галамая. Давайте його послухаємо.
Давайте проведемо паралелі. Коли нападають на журналістів, поліція відкриває кримінальне провадження і максимально жорстко, згідно чинного законодавства, карає нападника, так? Який перешкоджає їхній професійній діяльності.
Не завжди.
Не завжди, от іменно.
Не завжди, погоджуюсь, є різні нюанси і моменти, але думаю, що в подальшому це буде якісніше, оскільки дуже відомий добродій загинув Портнов.
Дивіться, на рівні законодавства це прирівнюється як напад на правоохоронця, але по факту так не завжди, та.
Ну, я думаю, що трошки зміниться ситуація. Такий
Коли зміниться? Ну, типу, нас годують оцим, що десь щось там зміниться. Скільки я себе помню.
добродій, як Портнов, загинув, а він мав великий вплив на суддів і тиснув на журналістів. Це всім відомі факти. Отже, повернемось до питання ТЦК і нападу на них. Я вважаю, що держава повинна максимально жорстко карати людей, які це чинять. Адже це провокує до таких аналогічних дій в інших регіонах, коли виникло, от за даний момент ми говоримо за Львівщину, так, ви навели конкретний приклад. Якщо ці особи, які вчинили напад, будуть не покарані, це буде далі і далі в інших регіонах набирати
Це буде точно так само, як з працівниками ТЦК. От забусярили перший раз якогось громадянина України. ТЦКшників не покарали за перевищення службових повноважень.
І це поширилось по всім іншим регіонам України. І тепер фактично з будь-якого міста України можна побачити випадки примусової мобілізації, яка фактично є незаконною, бо не дотримано процедуру, так, цього призову. От, є, якби так, і це якби мотивують чим, що людям розсилають повістки, а вони по них там не приходять. От, і що робити? Або міняти законодавство, що робити? Або міняти законодавство так, щоб можна було силою їх десь там збирати, чого чомусь не роблять. Чому не міняють законодавство? Або діяти згідно чинного законодавства, виписувати штрафи, п'яте, десяте. Але пішли набагато простішим шляхом, просто відловлювати всіх підряд по вулицям. От. А так то да, насильство породжує насильство. І зараз це вже все наслідки того, чого там не присікли в кінці 22-го року.
Обертів. Це дуже швидко підживлюється і розноситься різноманітними джерелами ІПСО з боку Російської Федерації. Вони від кількох годин до кількох днів розганяють таку інформацію, створюючи додатковий тиск в суспільстві, піднімаючи проблемну тему і дуже вдало і оперативно нею маніпулюючи. На мою думку, покидьки, які нападають на людей в формі, які виконують свої службові обов'язки, мають бути просто морально знищені і фізично покарані.
Все абсолютно правильно. І точно так само мають бути покарані покидьки в формі, які нападають на цивільних громадян України, порушуючи Кримінальний кодекс, порушуючи Конституцію України і права людини. Однозначно. І в одну, і в другу сторону має бути все в рамках закону. І я завжди на цьому наголошую. Все і завжди має бути виключно в рамках закону. Виключно в рамках закону. І допоки все не буде в рамках закону, в Україні ця ситуація, вона буде тільки погіршуватись. І давайте будемо чесними, поки що бачимо, що ігнорування цих законів, ось до чого воно, власне, призводить. Наступний, друзі, любимець всіх женщин, Дмитро Корчинський. Зараз секунду, бо прогружається відео.
ТЦК у Черкасах. Я читаю про напад на представників ТЦК у Черкасах. Нападників затримано. Це троє чоловіків віком 48, 38 і 49 років. Їм загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років. Тобто людям, які вирішили Допомогти зірвати мобілізаційну кампанію, себто діяли на користь ворога проти українських збройних сил. Це щось, що дуже нагадує державну зраду і агентурну діяльність, їм загрожує 2 роки позбавлення волі, тобто менше, ніж за крадіжку мобільного телефона. Я не можу на це відреагувати адекватно, позаяк, як ви знаєте, уникаю обсценної
Я не можу на це відреагувати адекватно, бо я не вмію. Я так не люблю робити.
лексики, раджу це робити і вам. Але наведення ладу – це і адекватні закони. Довічне ув'язнення має загрожувати цим чоловікам. І відповідної зміни в законодавстві, в кримінальному законодавстві, цього потрібно досягти. Кожен, хто криво подивився в бік ТЦК, повинен сісти на довічне.
Шикарно. А потім питають, чого люди далі продовжують виїжджати з України і вивозити своїх дітей. От. Я насправді, ну, пана Корчинського, я його серйозно абсолютно вже навіть не сприймаю, бо він говорить якісь речі, знаєте, можна перегнути палку трошки, а можна перегнути її дуже сильно. Так от, Дмитро Корчинський робить це ще в 20 разів більше, ніж дуже сильно.
У нас за напад на ТЦК дають 2 роки, це як
А напад ТЦК на цивільних осіб, скільки в нас дають? А, точно, нічого не дають. Ноль.
взагалі? А якщо завтра працівники ТЦК оголосять страйк, це буде означати, що фронт у нас завалиться уже через місяць. Це буде означати, що московити будуть під Львовом через 2 місяці. Це означає, що всі, хто плюється в ТЦК, будуть зґвалтовані і вбиті через 2,5 місяці. Саме тому я виступаю за екстраординарне судочинство, за військово-польові суди. І не судовими рішеннями, і не силами правоохоронної системи потрібно боротися з ватою, з недоліками, з саботажниками. Цим мають займатися спецслужби, точно так само, як вони це роблять на окупованих територіях.
Ось така інформація. Це в Твіттері я це відео, воно мені попалося. І що? І одразу ж, ну, перший коментар під цим відео. Може, треба не мости будувати, клумби та дороги, а військовим платити. Всі, всі, всі гроші повинні йти військовим. В цьому є правда. Далі, по Корчинському я його не хочу навіть коментувати, ну, бо це смішно навіть, я б так сказав. Далі, наступний в нас іде, це командир цього, командир підрозділу безпілотних систем «Ахіллес», який є депутатом Київради, от, і який зі студії просто не вилазить. Де він? Чи то він з Києва літає тим безпілотником, чи весілля знімає, незрозуміло. Давайте його послухаємо. Давайте ж його послухаємо.
Далі ТЦК. От всім цікаво показати, як когось бусифікували. Роздути на всю країну. Що тепер від пікселя шарахаються на вулиці. Це не дискредитація?
Це дискредитація. Це дискредитація, але це дискредитують піксель саме працівники ТЦК. І нагадаю, <clears throat> народний депутат України Олексій Гончаренко пропонував для ТЦК зробити якусь іншу форму, щоб такі ситуації з бусифікацією, з усім іншим не впливали на військовослужбовців, які боронять країну.
Поговоримо, дивіться, я маю сказати абсолютно відверто, я ж розумію трошки, зовсім трошки більше, ніж можу озвучити. І якщо хтось думає, що історія полку Ахіллес — це ось так от, типу, стрілецька рота, дрон, потім рубак, потім лобак, потім полк, отак от все, ворог лягає і так далі. Стільки залишається поза кадром, що називається, і стільки всього не можна розповісти, бо це зараз дуже негативно може вплинути. Далі.
От, ну в загальному бачимо така от історія. Ніхто не, жоден з них, ні в цьому відео, ні в інших відео, які ми говорили, жоден, хто приходить в студію, жоден не згадує про те, що в нас існує незаконна примусова бусифікація, так звана. В нас вже 150 разів і військові офіційні джерела, і Генштаб, і Лубінець, який є омбудсменом з прав людини, і народні депутати вже 150 мільярдів разів сказали, що бусифікація являється незаконною в Україні, що це негативно впливає на обороноздатність країни. Але жоден з тих людей, які погрожують цивільним, які там розганяють оцю ненависть, жоден з них не згадав про те, чому відбуваються такі ситуації, напади на цих ТЦКшників і так далі. Ніхто не згадав про примусову оцю бусифікацію. Чомусь. Чому, я думаю, всі дуже добре розуміють. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.